Я розлучилася 4 роки тому, коли моя донька тільки-но народилася. Мій чоловік дуже хотів хлопчика, і після народження доньки він одразу заявив про свою коханку і про те, що вона вагітна хлопчиком. Ми розійшлися. Я зараз працюю на фрілансі. Незважаючи на те, що я добре заробляю, у мене мало часу лишається на відпочинок. Добре, що в мене є мама та подруги, які можуть погуляти з моєю донькою, відвести її у дитячі місця, бо я зовсім не встигаю. Сестра кілька місяців тому розповіла, що вони збираються влітку на відпочинок. Я дуже зраділа, коли дізналася, що вони відпочиватимуть на морі, і попросила її взяти мою доньку. Але, звичайно, я хотіла це не безкоштовно. Мені не важко було б закрити всі витрати доньки. З ними була її свекруха, і тому мені здавалося, що їм не важко буде справлятися з моєю донькою. У моєї сестри син, якому 2 роки, а моїй доньці 4. Якщо вона б поїхала відпочивати одна із сином, то я б у жодному разі не запропонувала їй взяти з собою мою доньку. Але так як у неї чоловік і свекруха поруч, я подумала, що їм не буде важко. Сестра відмовила мені. Я була просто в шоці, тому що завжди, коли їй була потрібна моя допомога, я була поруч і допомагала. І вона часто залишає у мене дитину. Хоча мені й важко дається сидіти з двома дітьми та працювати, але я завжди намагаюся допомогти. Вона каже, що чоловік не хоче чужої дитини брати із собою на відпочинок. Але коли вони залишають у мене свого сина, для мене він чомусь не чужий. Вони повернулися з відпочинку 2 тижні тому, і сестра попросила мене посидіти з дитиною. Їх, бачите, друзі покликали на відпочинок за містом на 2 дні. Я відмовила. Раніше я робила все, навіть якщо мені було незручно. Я завжди погоджувалася, але зараз я не бачу в цьому ж сенсу. Якщо вона може так зробити зі мною, то чому я не можу? Вона образилася на мене і тепер не розмовляє зі мною. Каже, що я неправильно вчиняю. А коли я нагадую ситуацію з морем, вона відповідає, що то був інший випадок. Але я не бачу різниці і вважаю, що роблю правильно.